Тепер давайте безпосередньо поговоримо про техніку накладання турнікету КЕТ сьомої генерації самому собі однією рукою. Так буде виглядати турнікет одразу після того, як ви його дістанете з оболонки. І для того, щоб накладати його собі, його треба перевести в так зване бойове положення. Як це робиться? Ви маєте просто розтягнути пасок турнікету для того, щоб утворилось кільце. Коли ви будете накладати турнікет самому собі, не обов'язково його повністю розбирати, тому що накладання кільцем буде найбільш швидким і найбільш ефективним. Про що треба пам'ятати? Коли ви накидаєте турнікет кільцем самому собі на руку, бажано, щоб кінчик ремінця був до вас. Тому що якщо цей турнікет буде розвернутий в інший бік, ви будете тягнути назовні і ви не зможете його затягнути одразу настільки щільно, наскільки це необхідно. Просто коли ви будете його тягнути до себе, це більш зручно. Тому ми тримаємо турнікет в руці таким чином, знов-таки, щоб кінчик ремінця був до вас, і ми накидаємо турнікет кільцем на уражену кінцівку максимально високо. Після того вашим завданням є затягнути турнікет максимально щільно з першого руху. Чому це дуже важливо? Тому що якщо він не буде затягнутий настільки щільно, наскільки можливо, то потім у вас будуть так звані холості рухи воротком, і ви будете втрачати час, протягом якого буде продовжуватись кровотеча. Тому ми маємо затягнути, як кажуть американці, настільки щільно, нібито у вас потім воротка не існує, і від того, наскільки ви міцно його затягнете, залежить ваше життя. Тому ми його затягуємо і обертаємо ремінець так, щоб велкро зафіксувати до межі S-подібного фіксатора. Як перевірити, чи ви дійсно затягнули турнікет щільно? Ви маєте спробувати просунути кінчики пальців під турнікетом. Якщо у вас кінчики пальця проходять між турнікетом і шкірою, то ви затягнули його недостатньо щільно. Якщо кінчики пальців не проходять, то ви затягнули його якісно. І наступне це, власне, ви починаєте обертати вороток і робите таку кількість обертів, яку ви взагалі можете зробити фізично. Після того, як ви вже не можете фізично його тягнути, ви маєте зафіксувати вороток в S-подібному фіксаторі.
Після того ви вже маєте перевірити, чи зупинилась кровотеча, тому що якщо кровотеча не зупинилась, треба зробити ще один оберт щонайменше. Якщо ви бачите, що кровотеча зупинилась, ви фіксуєте ремінець таким чином, щоб провести його між S-подібним фіксатором і додатково зафіксувати вороток так, щоб він випадково потім не розкрутився. І після того ви остаточно фіксуєте всю цю конструкцію цією стрічкою і бажано написати час накладання турнікету.